Ваша честь, не допустіть можливості навіть знищення, розкрадання врожаю, який в цьому році таким важким шляхом і під час військового стану, і під час важких погодних умов працівникам вдалося зберегти. Не дайте можливості розкрасти майно.
Колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Чернігівського апеляційного суду у складі головуючого судді Демченка, суддів Баглая, Заболотного, при секретарі Сердюк з участю прокурора Батрак, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Чернігові апеляційні скарги представника товариства «Алва» на ухвалу слідчого судді Бахмацького районного суду від 5 жовтня 2022 року. Колегія суддів ухвалила апеляційні скарги адвоката Мотузка і адвоката Лич залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Бахмацького районного суду від 5 жовтня 2022 року про арешт урожаю соняшника залишити без змін.
Сьогодні судом було прийнято мудре рішення, правильне рішення. Весь урожай, який буде збиратись на цих полях, соняшник, зокрема, буде доставлений до наших складів, комори і залишиться на підприємстві. Люди задоволені, що сьогодні рішення суда було справедливе.
Це дуже справедливе рішення. Воно йде на користь іменно державного підприємства, яке дасть нам таки змогу погасити борги, розрахуватися з податками з усіми. І, ну, ми хочемо, щоб працювало підприємство. Ми хочемо на своїй землі обробляти самі свою землю. Тим більше в нас її не дуже стільки багато, щоб ми розкидалися.
Нам треба поміняти ще депутата народного, який не дозволяє нам нормально працювати, блокує все, як то кажуть, перешкоджає нашій роботі. Ми хочемо нормально жити, процвітати, працювати, і щоб нам ніхто не мішав. На користь держави.
Скажіть, будь ласка, як так вийшло, що все-таки, ну, підприємство ж не маленьке, але і площа майже 1500 гектарів. Да. Як вийшло, що хтось там паше, хтось оре, хтось щось сіє, і ніхто нічого не знає, і так далі?
Ваша честь, всі все знають.
Так.
І єдине, чому всі бояться сказати, що реальним власником цього посіву є ніхто інший, як народний депутат України Гунько Анатолій Григорович. Про що є відкриті відомості в реєстрах і кримінальних проваджень, і відкритих записах і так далі. Починаючи ще з минулого року було викрадено більше, ніж на 150 мільйонів гривень збіжжя, кукурудзу і сонях. Заганялися, ми можемо надати докази, але це стосується інших кримінальних проваджень. Заганявся спецназ поліції, батальйон Чернігів, який должен захищати державу. А вони захищали, стояли збіжжя. Близько 100 чоловік, спецназівці, охороняли поля, де ПДГ. Від кого? Від селян. 13 жовтня селян біля контори побили ці ж самі спецназівці. За що? Доярок, працівників бухгалтерії, водіїв. За що їх побили?